Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Bramble Mountain King. Так, добре. Е... Що, так ти ж тільки що вийшов з печери. А, в цю сторону йти. Ти хочеш перепливати? А, тут не глибоко, добренько. Е, окей. Е, що, е, про що в мене були вже обговорення в коментарях? Е, я, правда, не пам'ятаю, чи я відписав, але я провів дослідження стосовно отої відьми, яка там була. Е, та відьма, яка була в лісі, е, в якої не було спини. То це в нас мавка або нявка. Е, там за мавок кажуть, що в них е, немає цієї характеристики, що немає спини, але в нявки, в нявки спини немає. Так що мені гребти треба, так? Так, сфокусовано на цьому. Окей, аж лячно. Камера так зафіксована. Добре, ми вже майже дісталися до другого берега. Так ось... О! Хто така ця стара з граблями? Окей, вона не відпустила малого. Не дала йому попливти. За- заплющила йому очі. Де ти, страхопудисько? Що це таке? Біжимо туди. Пацюки! О, о, о! Багато пацюків! Я ті очі повибиваю. Що ти вчепилася до малого? Біжимо на вихід, на вихід, на вихід, на вихід, на вихід. Граблі! От не проскочив. Треба в щілинку між граблями, все зрозумів. Нема часу розслаблятися. Ага, пацюки, спочатку пацюки. Між пацюками добре пробіг. Добре. Добре.
Добре, відігнав, всіх відігнав. Треба бути дуже уважним. Граблі. Вибити друге око. Все, тепер ти мене вже не бачиш навіть. Щось якось я біжу туди і не наближаюся. Знов пацюки. Ага, я підбігаю до себе самого. Це я там сижу в цій. Знову очі розплющила гадіна. Капець, яка напружена ситуація. Другий раз. Другий раз напала на малого. Пацюки знову. Ого! Пацюки більші стали? Не поняв. Я став менший? Чого? Чому я став менший? Не, не зрозумів. О! Не встиг? Пацюки справді стали більші? Хм. О! Окей, гра. Перепригувати! Капець, скільки в неї нових атак. Мені, значить, в першу чергу що, треба збити оцю, в якої вуса? А, а! А що робити?
Ага. Окей. Угу. Зрозумів, в першу чергу відбити ту, що з вусами. Вже перевірив. Як? Перепригувати? Ну, затяжні бої, звісно, з цими босами. Оця з вусами. Окей. Що це таке взагалі за почвара? Про цю стару взагалі не знаю, що це. Добре. Знову пацюки. Добре. Щось якось я взагалі дуже слаб... слабенько від неї відбиваюся. О, диви знов. Опа. Ага. Добре, все, добіг до себе, так? Окей, поки... Поки вона там сидить не при тямі. Треба гребти. Гриби, малий, гриби! Давай! Давай! Ну! Цікаво, з якої це мітології взагалі може бути така е, стара відьма з граблями? Все, диви, знову очі відкрила. Паскуда! Що ж з тебе нічого не бере? Може вже попуститися треба було б, ні? Не хоче попуститися. Три рази хоче зі мною битися.
Опа. Новеньке придумала. Так, е... Ота з вусами. Добре, в, в око влучив. Ой, вставай. Ще трохи, Уллі. Ще трохи. Так, пацюки. Не бачу. Добре, що, майже, майже добіг. Хух. Так, все. Ти цю штуку вже переміг в її власній грі. Що ж це тобі не дають? Навіть до двадцять метрів не дають пройти спокійненько. По-любому вилазить якась паскуда. О! Фу, ранок. Рятівний ранок.
He had overcome the darkness.
Нарешті. Він подолав темряву.
He had reached the mountain.
Він досягнув гори.
He could finally find his sister.
Він, нарешті він зміг знайти свою сестру. Що? Де? Нам же ж треба було сестру забрати в троля. Як це він міг знайти сестру? Ще ж не знайшов. Ну добре, світло при мені. Окей. Лісова галявина. Так, окей, знов забігаємо в темряву. Тут знов якась ця рослина росте. Ой, а чому все якесь таке чорно-біле стало? Чи то мені щось? Ого, який стрімкий потік. А як мені на той берег перебратися? Мене ж знесе зараз. Ну-ка, пробуй стати. Зносить?
Ну що ж, ніби перей... вийде перейти, ніби виходить перейти. Окей, але ви в реальному житті ні в якому разі ніколи в такий стрімкий потік не заходьте, вас знесе. Моментально. А, це не зовсім вода була, тепер він забруднився, зовсім брудний тепер став. Капець. Ну, але світло при мені. Це, це добре. Стоп! Це дуже схоже на те місце, де сестричка співала. Де сестричка тоді співала, дуже-дуже схоже. Добре. Ні, серйозно, це прям реально один в один з тим місцем, де сестричка співала.
As he reached the summit, Olle felt regret.
Е, піднявшись на вершину, Орре, Олле відчув... Е, що? Жаль?
Regret that he could not stop his sister from being taken.
Він не зміг зберегти сестру від того, щоб її забрали.
Regret that he could not stop the woman from drowning her child.
Він не зміг перешкодити жінці втопити свою дитину.
Regret that he had killed the shapeshifter in the forest.
Е, він вбив ту, яка змінює облік.
Now the mountain stood before him, and he wished he could ask their forgiveness.
Тепер гора стояла перед ним, і він е, мріяв про те, щоб попросити в них вибачення. Прощення. Але чому? Він зробив все, що було в його силах. Прям він ні в одній ситуації не міг поступити краще. Він поступив максимально, максимально, як міг. Я не розумію, чому, чому його одолало це співчуття таке сильне. Таке сильне переживання. Чому?
He had reached the end that Tuva had pointed him towards.
Він дістався туди, куди Тува йому сказала.
Now, entering the halls of the mountain, Olle was ready to find his sister.
Тепер, увійшовши до зали вгорі, <clears throat> Оле був готовий знайти свою сестру. А як це він був готовий знайти? Чому вона має бути тут? Ось і король. В короля меч і булава.
Корона. І він такий осяяний. М-м. А, це мені треба знайти, як, як війти всередину. Окей. Бібліотека. Хм. Так, окей, він нікуди не вилазить. А, <laughs> я зрозумів. Я не туди біжу. Думаю, чому він не йде вперед. Тут треба йти назад. Це бібліотека цього ж самого дядька? Не поняв. Я ж тут вже був. Що це за книжка?
Long ago, there was a peaceful kingdom that lacked an heir to the throne.
Давним-давно існувало мирне королівство, в якому не було спадкоємця престолу. Король Нільс і його королева Магдалена довго чекали, і нарешті вони, вона завагітніла.
King Niels and his queen Magdalena had waited for a long time, and at last she gave birth to the longed-for son, and they named him Ulrich.
Вона народила довгоочікуваного сина, і вони назвали його Ульріком.
But suddenly, doctors crowded around the queen.
Але раптом лікар зробив... Е, зібралися біля ліжка цариці.
Magdalena succumbed to the
Ми цю книжку вже читали. Це про те, що захворів малий. А тепер, значить, наступна книга.
exhausted, bloody, and at his wits' end, King Niels came to a witch's house on the outskirts of his kingdom.
Виснажений і скривавлений король Нільс прийшов до хатинки відьми на околиці свого королівства. Він був на межі божевілля.
He fell to his knees, begging the witch to help cure his son, and she agreed.
Він упав на коліна, благаючи відьму допомогти вилікувати його сина, і вони погодилися. Відьма пояснила, що квітка має величезну силу, яку можна дуже обережно використати на благо.
The witch explained that the flower had tremendous power, could only very carefully be used for good.
Дуже обережно використовувати, щоб це пішло на благо.
The witch instructed he only use a single petal, using the whole bloom would only invite death.
Відьма попередила, що він, щоб він використав лише одну пелюстку. Використання всієї квітки призвело б до смерті.
Ulrich began to recover.
Ульрік почав видужувати, але після кривавого походу короля Нільса у королівстві зросло невдоволення королівським родом.
Discontent with the royal line had grown in the kingdom following King Niels' bloody campaign.
Угу.
The next day, King Niels found his son dead, and the last light holding his darkness at bay was snuffed out.
Наступного дня король Нільс знайшов сина мертвим, і останнє світло, що стримувало його темряву, згасло.
Heartbroken, King Nils turned to the bloom which had promised life, and instead saw it as an escape from his suffering.
Його серце було розбито. Король Нільс з... згадав про квітку, яка обіцяла життя, і натомість побачив у ній величезну... Що? Ну окей.
The witch, having come to visit the king and the prince, looked at the nightmarish scene in despair.
Відьма, прийшовши провідати короля та принца, з розпачем дивилася на кошмарну сцену. От, дивіться, бачите, величезний став, просто в темряву, в темряву, темрявою окутав королівство.
She raised a mountain on top of King Nils and shadowed him using the same bramble that he let loose upon the kingdom.
Вона підняла гору над королем Нільсом і закрила його, використовуючи ту ж саму ожину, яку він напустив на королівство. Ось, значить, що сталося.
And to this day, the trolls still feed him as punishment for his evil deed.
І до сьогоднішнього дня тролі годують його як покарання. О, що на столі? Ну що ж, я зрозумів. Ну, тобто це ми зараз намагаємося до короля дістатися, якщо ми до, до цієї гори дійшли. <clears throat> І що тепер? Що тепер ми зробимо королю? Так, відчинив двері. Картини, двері. Ну що ж, знаєте, що я вам скажу? На цьому зупинимося. А наступний епізод вже, скоріше за все, буде останнім. Е, так, те, що хотів сказати. <clears throat> Що стосується м- відьми. Я так розумію, що це оця дівчинка, яка світло давала, чи ні? Чи це все-таки різні люди? Е, не знаю. Що стосується тієї, що змінює форму, то це е, швидше за все нявка з української мітології. Е, так, можете подивитися, бо я коли відкрив статтю в Вікіпедії е, про мавку, то я здивувався. Здивувався тому, що там був малюнок зображений жінки без спини. І ми якраз з такою і билися. Е, що стосується цієї жінки, яка з е, граблями, не знаю, хто це. Просто не знаю, хто це. Прямо аж ніякого уявлення немає. Зрештою, от про короля цікаво, дуже цікаво. Я так розумію, що ми тут і про рід короля зараз подивимося, почитаємо. Про всю історію ми вже ніби як дізналися про те, що було. І це, я так розумію, ми зараз вже в королівському палаці. Якось цікаво так Улє переноситься з місця в місце. <laughs> Цікаво. А наразі дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя. І до зустрічі в наступних видах. Бувайте! Бувайте!